Громада сидить, слухає, гроші повинні на це.
Я утримався, яка проблема?
Ви повинні були до цього
Давайте, давайте я вам,
Нічого я не должен.
проработати.
давайте я вам поясню, щоб ви не думали, що якісь проблеми.
Поясніть, будь ласка.
Ви знаєте, що таке, ви, ви, ви ж підприємець сказали.
Да.
Ви знаєте, що таке прибережна зона сто метрів від Дніпра? Оце все питання.
Знаю. Я таке.
Що він построєний там незаконно.
Та голосував хто?
Влаштовує відповідь? Ну влаштовує відповідь чи ні? Поміряйте, підіть, шагами, скільки там метрів.
Ні, е,
І за цього, і підождіть, і за цього депутати, за цього депутати так і проголосували.
А те, що він забезпечує двадцять п'ять тисяч.
Олег Анатолійович, це неправда.
Ну що неправда? Що там є більше ста метрів?
Неправда, тому що точно так же ви не голосували не за одне рішення, яке стосується ці, цих, е, цієї абревіатури.
Хай визначаться депутати і все, а то тут що, допити будуть, допити депутатам
А Т Б. Не за одне рішення ви не голосували.
двадцять п'ять тисяч
будуть устраювати, чи що?
Олег Анатолійович, послухайте мене, ну не хвилюйтесь так, я
канівчан користуються послугами.
Ні, ну поприходили, чуєте, давайте депутатам тут допити устраювати, хто як голосує.
вас прошу. Ну що значить поприходили? Це представники громади, між іншим,
Кожному, є в кожного своя думка, через що вони, через що люди так і голосують.
Так що вона може вийти, щоб ви голосували тут, чи що
це голова громадської
То що?
робити, а?
організації.
То хай вникає в питання.
Що ви?
Якщо він голова громадської організації, хай вникає в питання, а не сидить просто, що не, що, що аби, аби тільки щось говорить.
Ви повинні були це вирішити до сесії, а ми не тут починаєте.
Саша, це в тебе такий піар легкий, чи що, я не пойму.
Саботіро, який піар?
Відповідним проектом рішення міської
Який піар? Ірина
Ну це...
ради
Володимирівна, може я скажу?
Будь ласка.
Значить, я знаю це питання по прибережній е, смузі. Ви повинні були дали, дати дозвіл. Мені все одно, А Т Б чи хто там. Ви повинні були дати дозвіл на те, щоб відвели їм е, цю прибережну смугу. Вони за свої гроші повинні були зробити.
їм відвели.
Правильно я кажу?
Та не відвели їм, та не
Їм відвели і була
Їм відвели.
відвели їм.
затверджена.
То які питання? Тільки було дозвіл на відведення
Не відвели їм цю ту зону. Ніде вона не погоджена.
Погодили і не відвели.
прибережної смуги. Вони не оренду цю частину.
Не відвели. Назар, навіщо ви вводите в оману людей? Її не, її не
Голова комісії
І були, були
відвели.
ось сидить був.
прийняті відповідні рішення міської ради,
Що не так я кажу? Не так було?
Які рішення? Я читав ті рішення, нічого там не відведено.
Ну, так які питання?
Ну нічого.
Та ви слухайте, Олег Анатолійович, ну ви просто забули.
Та ну що ти?
які були проголосовані, були прийняті міською радою попереднього скликання.
Якщо треба, ну, це питання.
От і комусь треба це питання тягнути, то й тягнуть, понімаєш?
Комусь надо.
Питання кому? Комусь треба.
Ну, ви вирішите самі між собою чого.
То його треба протягнути це питання.
Микола Андрійович, будь ласка.
Кому це треба?
Послухайте, двадцять п'ять тисяч канівчан пользуються цим магазином, купляють відповідні ціни на товари. Це непоганий магазин і так далі. Воно приносить пользу нашій громаді?
А як же?
Ця будівля? Приносить? Я не розумію, яка там різниця, дев'яносто дев'ять метрів до цього чи сто один. Вони хочуть платити нам оренду в казну.
Чи я це завісив?
Що за питання?
Правильно, чи я завісив?
Це просто так, щоб поспузуватися там, кожен свої якісь інтереси.
Ну чого? Воно мені оце надо.
А двадцять п'ять тисяч громадян ходять, скупляються кожен день туди, то це нікого не цікавить, да?
Зрозуміло, Микола Андрійович. Ви, будь ласка, ти щось хотів сказати?
Так. Я хотів сказати, ви ж пам'ятаєте, Олег Анатолійович, що тоді було під бойлінг клуб виділено, а потім переробили документацію під магазин. І ви голосували всі за це.
Не голосував.
Голосували. Усі депутати прошлого скликання всі голосували.
Та не всі. Не всі, там воно йшло з самого начала з порушенням.
Та не треба. Он... Усі голосували.
Дякую. Рішення не проголосовано, будь ласка.
Це погано, ви не Хочеться, щоб кошти прийшли у місто.
Попрацюйте, будь ласка, попрацюйте е, конструктивно над цим рішенням.
А гроші тут при чому?